Всім привіт, мої любі! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні поговоримо про гардероб, а саме про базовий гардероб, осінньо-зимовий вже, тому що на дворі осінь. І розпочнемо. По-перше, ви повинні дати собі чітку відповідь на три запитання. Перше – це хто ви, для чого вам цей гардероб? І третє питання – на яку пору ви його складаєте. По-перше, хто ви? Який спосіб життя ведете, яка професія у вас, чи ви студент, ходите на заняття, чи ви ходите в офіс на роботу, або фрілансер, працюєте вдома, творча людина. Там це, наприклад, три різні види базового гардеробу, наголошую, базового. Друге питання виливається із першого. Це для чого? Тобто, для чого ви виходите з дому? Яка саме база вам потрібна? А саме, це діловий стиль, або більш розслаблений, або спортивний. І третє питання – це на який сезон. В даному випадку у нас все чітко і прозоро, ми складаємо на осінь-зима. Це може бути такі осінь-зима, весна-літо, як це анонсується у модному світі, або можна складати більш чіткий гардероб, який буде стосуватися пор року. Це зимовий, весінній, літній, осінній. На сьогодні я буду вам показувати приклад капсули осінньо-зимової вже, тому що це актуально на даний час. І покажу, яку капсулу склала я. Ще є кілька моментів, на які слід звернути увагу, що ми складаємо базовий гардероб, базову капсулу, там, де база вона йде в одній кольоровій гамі, відповідно вашого цвітотипу. Може бути декілька варіантів: темна, там чорний, темно-синій, темно-зелений, або світла, це більш бежеві, карамельні відтінки, білі. Сенс базі полягає в тому, що це капсули і там всі речі, там може бути небагато речей, вона може бути досить бюджетна, складатися із 5-10 речей, але вони будуть абсолютно одна з одною комбінуватися, і кожен день ви можете виглядати по-різному, додаючи той чи інший елемент одягу або аксесуарів до вашого образу. Не має бути яскравих речей, які будуть вибиватися із загальної гами вашої капсули, не має бути принту, речі мають бути лаконічними. І давайте покажу вам свою базу. Поїхали! Оскільки у нас осіння-зимова капсула, то ми почнемо з верхнього одягу, звичайно. Це ключовий елемент, і покажу вам декілька варіантів. Я буду вам на прикладі показувати першу таку класичну базу, це як, наприклад, вихід в офіс, а другий варіант – це більш розслаблений для фрілансерів, можна сказати, або такий образ вихідного дня.
Тож почну я з коротенького. Осінь у нас часто буває тепла, тому така шкіряна, в моєму випадку це шкіряна куртка. Косуха така, вона і корочена, можна сказати, але не максимальна. Тобто в мене розмір S, це S, така SM. Вона і не оверсайз, і не дуже в обліпочку, хоча зараз модні косухи з чоловічого плеча, такі до стегон, максимально оверсайзна, але мені таке не дуже подобається. Це вже кожному своє. І це такий, знаєте, образ на всі випадки життя. Тому така курточка, база, вона в базовому кольорі, вона також може бути в білому або в бежевому кольорі, якщо у вас світла гама. Наприклад, у мене така карамельна класична осіння база. Косухи зараз також актуальні, їх з легкістю можна знайти у мас-маркеті. Там може бути і косуха зі штучною шкірою, і з принтованими рукавами, що не раджу, тому що це дуже, дуже акцентно. Але от така класична курточка має бути в гардеробі. Вона легко комбінується з іншими речами. Звичайно, яка осінь у нас обійдеться без дутої курточки. У мене це Blue Motion 36-38 розмір. Це звичайна тоненька дута курточка, яка йде на всі часи. І з собакою погуляти, і дитину в садочок, і десь вибігти до кур'єра. Така річ завжди має бути. Вона там, у мене, наприклад, темно-синя, бо не люблю чорні. І, звичайно, довге карамельне пальто. У мене таке ідеальне. Нарешті я його знайшла. Він такий приємний відтінок, воно досить тоненьке на підкладі, і в нього 50% вовни, тобто воно досить тепле. Це справжня осіння знахідка. Пальто також може бути в чорному кольорі, це теж база. Щоб наша капсула була досить зимова, а якщо у вас холодна осінь буває, то можна легко комбінувати оці дві речі. Я вже розказувала про цю курточку, вона має бути в гардеробі. І ще є дуже популярні такі жилетки. Вони теж досить зручні. І якщо вам потрібна довга прогулка на холодній погоді, то просто піддівайте оцю вашу дуту жилетку або курточку тоненьку під пальто. І я вас запевняю, ви не замерзнете навіть на двохчасовій прогулці. Тому що зсередини поліестер, він зберігає ваше тепло, там такий міні-пуховичок, а зверху у вас йде, як мінімум, беріть на 30-40% вовни, щоб було вашому пальто. Тоді ви восени і на початку зими, яка зазвичай у нас буває тепла, ви точно не замерзнете.
Ось така базова сорочка в клітинку. У мене це з чоловічого плеча, з чоловічого відділу. Розмір 40, вона брендова, нова. Ось так вона може стати гарною базою під будь-який светрик і складати гарну пару із темною спідницею або брюками, наприклад. Такий светрик, він у мене теплий, там 70% вовни. Він також добре поєднується із сорочками. Можна вдягнути його зверху і буде гарне комбо. Ось так це може бути. Сорочка виглядає своїм комірцем, що залишає діловий стиль, і вам тепло і комфортно, і трохи такої неформальності в діловому образі додає цей светрик. На низ у мене є два варіанти. Це такий темний низ, брючки, але вони незвичайні, вони є такі трошки розклешені донизу і ось такими розрізами, що буде гарно дивитися з будь-якими лоферами темними або навіть кросівками, якщо це дозволяє ваш дрес-код. Це абсолютно облягаючі, такі вільного крою, вільно сідають брючки, в той же час вони темні, такі ніхто нічого не скаже вам, що це не офісний стиль, але в той час вони йдуть з родзинкою. Ще також на низ я пропоную вам більш такий жіночий варіант. Це така юбка плісе, знову ж таки в темних кольорах, чорний пасок іде на резинці і такий теракотове плісе. Також добра база буде під шкіряну куртку, верх може бути абсолютно діловий, як, наприклад, сорочка. На теплу осінь буде гарно на роботу в офіс. І перейдемо до бази фрілансера або образ вихідного дня. Це пропоную вам таку маєчку. Вона має бути досить щільна, така цупка, щоб не на один раз, і дуже зручно наслаювати на неї. Можна взяти футболку, звичайно, але я полюбляю саме такі маєчки, тому що зверху можна надіти будь-що светрик або ось такий худі. У мене об'ємний дуже з капюшоном, це розмір S, добре стилізувати. Піддягаєте маєчку, ось так це виглядає. При потребі ви можете зняти худі, у вас там завжди буде або футболочка, або маєчка, якщо вже видалась вже дуже тепла осінь, як у нас цього разу, навіть до плюс 20 в жовтні досягала. І це дуже зручно і комфортно. Також худі добре комбінується і з пальтом, і з будь-яку курточку спортивного і неспортивного стилю.
На низ я пропоную вам такі у мене мам джинс, широкі джинси, зручні, знаєте, вдягнула і побігла куди треба. Такий шкіряний італійський пояс. Пасок можете вибрати на свій смак. Я взяла такий коричневий, мені дуже подобається. Це такий правильний синій денім. Вони досить вільні, вільного крою, довгі, добре будуть стилізуватися, хоч з пальтом, хоч з кедами. Ось такий варіант. Ось ми дійшли до взуття. Першу пару показую вам. Це Skechers. Такі можуть бути білі, у мене такі світло-бежеві, вони такі демісезонні, ще теж на теплу осінь дозволяє. Добре буде стилізуватися, хоч з пальто, хоч зі шкіряною курточкою, ну і, звичайно, зі спортивною. Щодо більш класичного взуття, я пропоную вам ось такі чобітки. У мене це Челсі класичні і такі вкорочені черевички від Еко. Це класичні чорні шкіряні. Добре підходять під усе. Не буду вам розказувати, як стилізувати чорне взуття. І це такі класичні темно-коричневі, теж добре підходять під усе. Це прям база-база.